Відпрацювання під назвою "Мобільний телефон". Чи знаєте ви, що забороняється користуватися засобами зв'язку під час руху транспортним засобом, тримаючи його в руках?
Так, знаю.
Знаєте?
А чому ви тоді брали телефон тільки що в руки?
Просто вийшло, позвонили. Я помаленьку їхав, не нарушаючи, ну так вийшло.
Будь ласка, посвідчення водія.
Ну, на другий раз вже буде ногу, більше так робити не буду.
Як вас звати?
Олексій, кстати.
Олексій Іванович, значить, за дане порушення передбачається адміністративна відповідальність. Стаття 122, частина 2 Закону України про дорожній рух. Сума штрафа від 425 до 510 гривень. Зауваження вам.
Так?
Будьте обережні.
Дякую вам велике, все. Все, вибачте, на другий раз більше так робити не буду. До побачення.